Чи помічали ви зміни у стані вашого здоров'я за останні декілька років? А чи часто ви при цьому зверталися до лікаря? А чи маєте ви медичний поліс, який вас застрахує від усього? Сьогодні ми це дізнаємось.
Настрої, постійну тривогу. Е, Я б сказала, що тривожність це головне таке з розладів.
А скажіть, а часто ви звертаєтесь до лікаря?
До психолога ви маєте на увазі, так? Я б не сказала, що часто, я намагаю, але, але я звертаюся. Я звертаюся десь, е, не знаю, шість сеансів на рік, скажімо так, за середньо. Я не знаю, це часто чи не часто. Мені здається, що це не часто.
А медичне страхування маєте?
А, маю. Але я просто не тут живу, тому.
А це роботодавець, роботодавець вам надає?
А, так, так, в мене від роботодавця такі бенефіти. Е, і в нас є психолог, е, і ще в нас є платформа, де ти можеш просто медитувати, якось займатися самоосвітою, це також допомагає. Так.
Це якась індивідуальна програма, чи це для групи?
А це індивідуальні, ти можеш вибирати собі напрям, чим ти, що ти хочеш пропрацювати, і потім в тебе є е, шість індивідуальних е, сеансів, це може бути коуч або психотерапевт, і також якісь матеріали вже для самоосвіти також націлені на цю річ, яку ти хочеш пропрацювати.
Е, Ми вже люди такі пенсійного возрасту, знаєте, то в нас як не тут болить, то там болить і всюди болить. Так що ми, ну, як вам казати, ну, такі собі люди вже.
А до лікаря часто звертаєтесь?
Ні, то то є час, є, ко- я буду говорити по-закарпатськи. а. Е, е, Ми із е, Ужгорода приїхали сюди на гастролі, так що е, я буду говорити закарпатською нашою рідною мовою. Е, нема часу, знаєте, ще і на себе, як, е, як усе полагається, знаєте, то робота, діти, внуки, туди-сюди. Так що, е, якщо щось і болить, то ніколи е, замічати, то, то знаєте, бо треба щось робити, щось рухати. А Рух то є життя. Так що дуже вам гарно дякую.
А ще скажіть, будь ласка, є у вас медичне страхування? Або, можливо, колись, б- колись воно було у вас?
Е, ну, ви знаєте, у нас е, якось раніше воно тут не, е, не як воно сказати, що по культурному, звісно, а не по.
Можна не культурно.
Та, ну, раніше воно у нас не, якось не було таке, що якісь медичні е, оці от, е, страховки чи що. Ну, колись були якісь е, ще на заводі, коли ми працювали, то ми якось страхували нас туди-сюди. Тепер воно ж вже, по-моєму, якщо ти лише сам хочеш, то йдеш страхуватися. А так,
А ви б не хот... А ви б не хотіли страхуватися зараз?
Е, Ну, в принципі, ми в Приватбанку, так сказати, і є в нас така страховка, бо ми є е, клієнти Приватбанку, ну, і ми там платимо кожен місяць, і так що ми е, застраховані.
Ну, у меня вот 10 марта ум- умер муж. У меня сейчас немножко депрессия и нервности, внезапная смерть.
Ми вам дуже співчуваємо.
Вот. Ну, естественно, смотришь телевизор, новости, это самое, ребята, дети гибнут, дома раз... Украину разрушают. Э, Конечно, болит.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в такій ситуації чи варто мати медичне страхування, чи воно зараз не на часі?
Я даже не знаю, чи воно поможе, чи ні, это самое. Просто э, вот как мне предложили, хотите э, психолога? Я говорю, ну, со своими эмоциями я справляюсь сама. Вот, это просто не нужно расслабляться, как говорится, уметь держать свои эмоции. У нас же, знаете, люди, если что-то случается, кто-то виноват. Не надо, просто сделать вывод, успокоиться и жить дальше. Ждем конца войны. Хлопцев жалко очень. Молодых, красивых.
За час воєнного стану е, став більше турбуватись про нього, тому що е, з'явився час займатися спортом, з'явився час цінувати е, кожен день, і тому воно якби мотивує е, турбуватися про своє здоров'я.
А як часто ви звертаєтесь взагалі до лікаря?
Ну, десь раз на півроку.
Профілактика.
Так.
А скажіть, чи ви маєте медичне страхування?
Е, ні, не маю.
А колись мали, можливо?
Е, мав, так.
А які є плюси? Чи вам вас не влаштувало?
Плюси це, звичайно, що якщо, не дай Бог, щось стається, то ти отримаєш якесь фінансове відшкодування, що дуже зручно, особливо для тих, хто е, офіційно працевлаштований. Відповідно, є якісь певні гарантії, які, про які завжди говорить держава, і вони дійсно є. Про це варто сказати. Тому е, дійсно е, медичне страхування це великий плюс. Не тільки для тих, хто офіційно працює, а для тих, хто просто хоче застрахуватися, тому що є багато альтернатив на сьогоднішній день і приватних організацій, і державних, які надають таке страхування.
А ви плануєте надалі страхуватися чи вже ні?
Е, я планую в контексті тільки е, про трудових відносин, тому що це зручно, коли ти і працюєш, і в тебе є якісь трудові і соціальні гарантії на підприємстві.
Коли у вас було страхування, вам роботодавець забезпечив його?
Так, да, це було від роботодавця колишнього, так.
А чи були якісь індивідуальні програми страхування у вас тоді, чи це було якось колективно?
Ні, це було колективно, але індивідуальні програми страхування пропонують конкретно страхові фірми, і в залежності від випадків, в залежності від пакету цього страхового, коли ти обираєш там, чи що тобі більш зручніше, як то кажучи. Це може бути якесь там страхування на нещасні випадки, це може бути страхування по хворобі, травмі і так далі. Тому тут кому як, в залежності від роду діяльності.
Якщо хтось займається спортом, йому можливо зручніше обрати е, по травмам. Якщо хтось там подорожує, йому інше більше підходить, тому тут індивідуально теж можна обирати.
Ні, не турбує. Я їм займаюсь дуже активно.
А що ви робите?
Я кожного дня займаюсь спортом, а, приймаю холодну ванну а, в озері. Кожного дня їм тільки здорову їжу, яка не має м'яса, іноді рибу дозволяю собі, чи яйця. І також кожного дня я медитую, вивчаю писання, молюсь, все.
А до лікаря звертаєтесь чи ні?
Іноді звертаюся, якщо я не впевнена в тому, що я бачу в собі здоров'я. Тобто, якщо десь щось кольнуло, і воно ще два чи три рази кольнуло, я звертаюсь до лікаря, тому що це must have. Лікарі потрібні. Якщо є якесь ем, дуже відхилення від здоров'я, то це треба до лікарів. Але якщо сильних відхилень нема, то треба самому займатися.
А медичне страхування у вас є?
Ні.
А було колись?
Ні. А, було колись, коли я їздила е, жити до Греції. Там було в мене медичне страхування.
А воно вам допомагало, чи це так, формальність суто?
Ви знаєте, я там втрапила трошки в халепу, і мені зашивали руку, тому допомогло. Я не можу сказати, що страховка не допомагає.
А зараз плануєте, чи.
Нічого страхувати. <laughs> Нічого, не, не від чого просто. Але якщо я би своїм батькам застрахувала, ось, а собі ні.
А вони хочуть страхуватись?
Вони просто не думають про це. <laughs> Вони не думають.